Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо таку глибоку для себе тему, тему медитацій. І хочу повторити, для того, щоб наповнити своє серце, ми, звичайно, повинні спочатку його звільнити. Звільнити від негативних емоцій, звільнити від негативних почуттів, навчитися концентруватися. Я пропоную зараз взяти олівець, ручку, будь-що, і намалюйте серце. Намалюйте серце. Це ваше серце. Я так само малюю. І дайте відповідь собі на запитання, скільки в вашому місці займають образи? Це можуть бути образи, які виникли, ну, зовсім недавно, або, можливо, образа, яку ви тримаєте вже довгий час в собі. Виділіть якийсь шматочок для образ. А тепер подумайте, яке місце в вашому серці займає непрощення. Подумайте, можливо, ви досі на когось сердитеся і не можете відпустити цього почуття. Визначте це місце в серці. А тепер подумайте, на кого ви гніваєтеся і яке місце займає в вашому серці гнів. А можливо, у вас є до когось претензія, досі не висказана, і вона йде з вами по життю? Відзначте частину претензії, яка займає в вашому серці. Ви можете ображатися на колегу, друга, або навіть батьків, мати, тато, або свекруху, або свекра. І знову у вас є до них якісь претензії. Подумайте, яку частину воно займає в вашому житті. І так само відзначте його в серці. А тепер подивіться на ваше серце. Скільки в вашому серці залишилося місця для любові? Я пропоную зараз з вами вивільнити ваше серце і наповнити його любов'ю. Я буду робити його разом з вами.
Подумайте про те, що ви тримаєте в себе всередині. Наша зараз задача – зробити так, щоб виштовхнути те, що сидить, і наповнити наше серце любов'ю. Тож я пропоную написати по одному реченню на близьку вам людину, на яку ви тримаєте образу, або, можливо, ви хочете перед нею вибачитися, можливо, ви хочете розказати якийсь секрет, який сидить всередині вас, і вам треба його виплеснути, або якісь побажання. Це може бути навіть якісь маленькі, незначні зауваження, які ви до цього жодного разу не говорили. Подумайте над тим, що сидить в вашому серці, і ви жодного разу не говорили це близькій людині. Я це зроблю разом з вами. Повторюся, що єдине правило – це повинно бути те, що ви жодного разу ніколи раніше не говорили вголос. Те, що ви зробите з цим, це ваша справа. Його можна знищити, викинути, спалити, дати йому силу. Я навіть, бачите, підготувалася. І мені дуже хочеться спалити це, щоб воно пішло з вогнем.
Ми зараз наповнимо ваше серце вашою любов'ю до себе. Тож, давайте впустимо його в своє серце. Сядьте рівно. Якщо хочете, можете прикрити очі. Зробіть десять глибоких вдихів і видихів. Нехай розслабляється ваше тіло. При кожному видиху ваше тіло розслабляється. Уявіть себе маленькою дитиною, дівчинкою або хлопчиком. Настільки маленьким, щоб він міг увійти в ваше вушко. Малесенький, малесенький. Проведіть його. Вам прийдеться пройти вушним каналом для того, щоб провести дитину по всьому вашому тілу, по всім органам, які є у вас всередині, і своїми маленькими долоньками торкатися органів і висловлювати свою любов, підживлювати, підтримувати кожну часточку вашого тіла.
Мої вушка. Я люблю вас. Чуйте тільки чудові, прекрасні голоси, веселий сміх, слова вдячності й добра. Мій мозок. Я люблю тебе. Наповни мої думки гарними словами, думками, любов'ю та радістю. Мої очі. Я люблю вас. Дякую вам. Я хочу, щоб ви бачили всю красу цього світу, всю красу, яка навкруги вас, всі кольори веселки, щоб ви вчасно відпочивали і сяяли для мене і оточуючих. Мій ніс, я люблю тебе. Насолоджуйся ароматами квітів, дощу, снігу, смачної їжі. Дякую тобі за кожний вдох і видих, який ти пропускаєш через себе. Мої уста, мій язик. Я люблю вас. Даруй мені свою усмішку щодня. Неси в моїх словах життя і підбадьорення мене. Моя шия. Я люблю тебе. Тримай мою голову міцно. Дякую тобі за можливість вчасно обертатися і помічати важливе навкруги. Дякую, мої руки. Ви моя опора і підтримка. Ви мої найактивніші помічники. Дякую, моє серце. Я люблю тебе. Ти пропускаєш кров і даєш кисень моєму тілу.
Мій хребет. Я люблю тебе. Ти тримаєш мене міцно і дозволяєш рухатися. Моя печінка. Я люблю тебе. Дякую тобі за те, що ти фільтруєш все в моєму тілі і навіть гнів. Мої нирки. Дякую вам за вашу роботу. Я люблю вас. Мій живіт. Я люблю тебе. Дякую за твою активну участь в моєму житті. Моя підшлункова. Я люблю тебе. Дякую за твою роботу. Мої ноги. Я люблю вас. Дякую, що водите мене по цьому світу. Моя кровоносна система. Дякую тобі за твою роботу. Дякую, що забезпечуєш моє тіло киснем, забезпечуєш обміном речовин. Дякую, що ти працюєш. Мої клітинки. Я люблю вас. Ви є те, що я є. Проведіть вашу дитину по вашому тілу. Торкніться кожної частинки вашого тіла. Висловіть свою любов. Дайте їй свій захист.
що вона в безпеці. Скажіть, що ви завжди будете поруч із нею, а вона завжди буде вас підтримувати із середини. Дайте підтримку один одному. Наповніться цією любов'ю один до одного. Коли будете готові, можете відкривати очі. Медитація – це така річ, яка працює, коли ти відкритий, коли дає, коли ти цього бажаєш і коли ти вмієш про це і бути вдячним, і вміти просити, і вміти відпускати. Сьогодні ми наповнювалися любов'ю, а завтра будемо вже вчитися цю любов віддавати. Тож, до зустрічі і вдалої вам практики!